Друзі, всім привіт! Записую для вас коротке відео, воно займе кілька хвилин, як навчитися писати круті тексти для реклами, які будуть продавати буквально за 5 хвилин. В кінці відео буде посилання на ось цю шпаргалку, а також прошу дослухати відео до кінця, тому що в відео я буду наводити приклади. Ну і підписуйтесь на мій канал. І так, важливо, в тексті важливо вказувати вигоди для покупця. Що мається на увазі вигоди для покупця? Якщо ви шукаєте, наприклад, давайте в Гуглі, наприклад, шукаєте купити синю чашку, давайте уявимо, що ви шукаєте купити синю чашку. Задаєте в пошуку в Гуглі купити синю чашку, відкривається у вас, загружається Google, і ви бачите інтернет-магазин чашок, безліч варіантів чашок. Інтернет-магазин 10 років досвіду, там безкоштовна доставка. І бачите магазин 100 варіантів синіх чашок з безплатною доставкою, наприклад, і 10% знижкою. Ну, наприклад, да? То, відповідно, є потреба, і ви на цю потребу зреагуєте тільки на одне оголошення, причому автоматично. Точно так же само ми, коли на сайт заходимо і там написано, що ми класний інтернет-магазин, у нас 10 років опиту, досвіду і так далі. Тобто, хочу, щоб ви зрозуміли, що покупця, клієнта, потенційного клієнта не цікавить на цьому етапі, який ви класний. Його цікавить вигода для нього. Другий момент, який варто враховувати при написанні тексту, потрібно їх тестувати, потрібно робити в одну рекламну кампанію, в одну групу мінімум 3 варіанти тексту. І вони мають бути і короткі, і довгі, і вже на протязі кількох днів ви вже зрозумієте, який вам приносить більше конверсій по нижчій ціні і якість цих конверсій. Третій момент – це потрібно орієнтуватися в текстах, в макетах, в усьому на аудиторію, а не на власні смаки. Наприклад, ви так само тестуєте макети і так само тестуєте текста і робите, наприклад, 3 варіанти текстів, і вам сподобався лише один, і хочеться, відповідно, розмістити лише цей один текст. Так от, вам цей текст може сподобатися, а аудиторії він може не зайти. Частіше всього, коли я тестую тексти, кілька варіантів, заходить тільки один. І текст це стосується, і макета це стосується, і частіше за все це не той, на який ми робили ставку. Тобто важливо, що подобається аудиторії, а не вам. Тому обов'язково ставимо варіанти. І так, варіанти текстів. Я вам дам готові формули, ваша задача буде підкласти тут свої варіанти. Перший варіант. Потреба аудиторії Тут задача вказати на потребу аудиторії, бажання або ціль аудиторії. Друге, це перший варіант тексту складається з потреби і заклика до дії. Що таке потреба? До вас приходить клієнт, і він на своєму язику озвучує, чого він хоче. Я хочу купити синю чашку, наприклад. Я хочу вирішити таку-то, таку-то проблему. Мені потрібен такий-то, такий-то телевізор. Відповідно, ми пишемо інтернет-магазин синіх чашок, там 1000 найменувань. Заклик до дії. Це мається на увазі, що дуже детально і дуже важливо клієнту написати і пояснити, як маленькій дитині, що йому робити далі. Якщо ви цього не зробите, то відбудеться наступне. Ви дивитеся, наприклад, там плаття якісь чи прикраси, подивилися і пише класні прикраси, оздоблені таким-то, таким-то, дуже красиві, ваша реакція, да, згодна, дуже красиві, і проходите далі. Якщо там написано прекрасні прикраси і, наприклад, є в наявності останні 10 штук, для того, щоб дізнатися ціну, тисне на кнопку, або для замовлення тисне на кнопку під відео, ви автоматично думаєте, треба, не треба, тиснути, не тиснути, і тобто ви робите дію. Тобто ваша увага фокусується на дію, що вам зробити. Відповідно, ви її або робите, або ні. Все, наш текст готовий. Тобто, наприклад, інтернет-магазин прикрас 10 тисяч найменувань, тисніть на кнопку, щоб отримати пропозицію. Вот. Щоб це було простіше, вам бажано тут перечислити всі потреби і всі заклики до дії. І просто їх комбінувати один з другим, другий з третім, третій з четвертим, і у вас вийде не один, а кілька варіантів тексту. І так, другий варіант. Точно так же пишемо вигоду для користувача, плюс ціль або бажання, або проблему, і заклик до дії. Давайте подивимося про вигоду. Наприклад, давайте візьмемо солодощі без цукру. Я люблю їх приклади наводити. І так, візьмемо аудиторію, наприклад, мами з дітками. Ні, давайте візьмемо аудиторію, наприклад, дівчата, які на правильному харчуванні або які мають намір скинути лишню вагу. Значить, вигоду для них пишемо, що можна їсти солодощі та не поправлятися. Це їх, тут ми пишемо і ціль, наприклад, ціль бажання їх, да? Можна їсти солодощі і не поправлятися. Тобто вони мають бажання їсти солодке хочеться, але не поправлятися. Можемо так і написати, хочете їсти солодощі і не поправлятися. Далі вигода. Цукерки такі-то з безкоштовною доставкою, наприклад, або цукерки ручної роботи зі знижкою 10% в честь, наприклад, свята.
Телефонуйте по номеру, або для заказу пишіть в приват, або залишайте заявку, або тисніть на кнопку під відео і залишайте заявку. Це вже буде залежати від того, яка реклама у вас налаштована. Я думаю, тут все просто і зрозуміло. Проблема з проблемою треба бути акуратно, тому що деякі рекламні мережі, наприклад, Facebook, Instagram, він явну проблему зв'язану з похуданням, він, наприклад, її заблокує. Ну, проблема, не вмієте писати тексти або написання тексту займає весь день, ось це проблема. Да? Отримаєте безкоштовний відеоурок, як написати текст за 5 хвилин, який буде конвертувати. От вам цілі бажання. Для отримання уроку тисніть, ставте плюсик, наприклад, в коментарях, чи пишіть мені в директ. От вам приклад, готовий варіант тексту. Далі, третій варіант. Результативне дієслово, плюс ідеальний результат, плюс часовий проміжок. Так, ну, дієслово. Навчіться, наприклад, писати текст, який буде продавати, наприклад, за 5 хвилин. От мій заголовок сюди вписується. Чому це легко і просто? Я не пишу, чому це легко і просто, я просто відповідаю на це запитання. Урок безкоштовний, перегляд займе 5 хвилин, ви нічим не ризикуєте. Чому це безпечно? Чому це безпечно? Тому що, ну, ви нічим не ризикуєте, матеріал абсолютно безкоштовний. В мене більше 10 років досвіду. Серед моїх клієнтів такі бренди, як Nailapex, IKEA, LPG Studio і так далі. Призив до дії. Тисніть на кнопку, пишіть в приват, і я вам скину посилання на відео. Або ставте плюсик, і я вам скину посилання на відео, або переходьте по посиланню і переглядайте, в залежності від того, яким чином у вас налаштована реклама. В додатку до цього відео, під цим відео, в описі цього відео я додам ссылку на ось цей файлик з формулами, де ви підкладаєте свою потребу, і заклик до дії тут є, де ви пишете свою вигоду, або прямо ось тут замінюєте на своє, і у вас вийде крутий продаючий текст. Всім гарного дня, підписуйтеся на мій канал і до зустрічі!